Всім доброго дня. Є у мене така лампочка, була вона мені потрібна. Кинулася її брати, чи вона хоч робить, чи не робить, а якогось вона цього самого не робить. Зараз покажу чого. Бачите, включила, не робить. Так то не рекомендується робити, ну, понятне діло. Зараз будемо пробувати розкорочувати, дивіться, може я знайду причину. А якщо не знайду, то давайте совети, в чому там причина. Тут щось всередині тіліпається, воно все чи одвалилось там, я не знаю. Надо дивитися. Що, пішли дивитися? Так, спочатку, мабуть, я відкручу оцю лампочку. Тут є один болтик, тільки він, мабуть, аж під цим. Ой, щось випало. Якась штучка випала тут. А, вона тут випала із цього, ця штучка. Ідіть, я покажу. Ось дивіться, яка штучка випала. Хай сфокусує, чи як там. Видно? І та штучка в тому патроні була, чи прикріплена, я не знаю, може в тому причина. Так, поїхали далі. Провода от соєдинили, зараз відкрию. Щось воно все сипеться та сипеться з нього. Зараз відкрутимо ці болтички. Що воно тут не відкручується? Все, процес пішов.
О, о, вона тут поотпадала все. Оте, що я й казала вам. Що те, вон, дивіться, отпало все. Ось дивіться. Бачите? Патронові, короче, прийшло. Треба міняти повністю патрон. Тут ось провідок один от... от як вона називається? Та вона тут і поплавилося. І тут поодламувалося. Ось дивіться я. Ось та залізячка відпала, ту, що я показувала. Поржавіла. Та й цій скоро, і провода вже потрухли. Бачите, полопались, вони легко відпадають. Коротше, треба міняти патрон, що я вам скажу. Зараз знайду новий патрон, то есть другий патрон. І поміняємо провода. Так, наблюдайте за процесом. Ось знайшла якусь стару старої цієї патрончик. Ну тут треба поізолірувати провода. Тому що старе воно і є старе. Вона трішки то не підходить, ну зараз щось будемо робити, сунути. Так, а де я вже діла? Ага, ось ізолента. Зараз поізоліруємо і будемо пихати не впихаємо. Тут ще треба самі провода заізолірувати, бо як витягували, пошкоджили.
Що, будемо пробувати ставити на місто. Так, зараз я їх, мабуть, до кучки трішки змотаю, щоб вони в мене не плавали там по всьому. Так, докручую, соєдиняємо провода і будемо пробувати. Провода такі тонусенькі. Все, ізоліруємо і пробуємо. Так, все, заізолірувала. Зараз вкручуємо лампочку і пробуємо, що воно вийшло. Я подалі від себе. <laughs> Фініш. Все працює. Все, зараз дозакручую. І можна, і приймайте роботу. Справилась я з нею чи ні? Всім вдалого дня. Не забуваємо підписуватися і лайкати.